Цей автомобіль, він сто відсотків технічно класний, він сто відсотків в класній комплектації. Це той автомобіль, який ми шукали два місяці. Ми передивилися до цього автомобіля в Німеччині п'ятнадцять автомобілів. По всій Німеччині їздили, шукали собі автомобіль. По факту купили, по факту вісім місяців він в нашій родині, наїздили ми вісім тисяч кілометрів, і за цей період, за цей час автомобіль зарекомендував себе на всі п'ять з п'яти, тому що ніяких технічних проблем, ніяких питань з ним не було. бмв x один. Що ж це за автомобіль? Коротенько розповім, хто не знає. Якщо ви хочете собі кросовер, це класний вибір, тому що він комплектується двохлітровим дизельним двигуном. Ці двигуни зарекомендували себе дуже надійними і економічними. В мене в самого приватно було раз, два, чотири вже на сьогоднішній день автомобілі, конкретно з цим двигуном два і нуль, і двісті-триста тисяч пробігу на цих автомобілях було без зауважень, без питань, тільки вчасно замінюйте масло, фільтри. По потужності це модель вісімнадцять D на сто сорок три кінські сили або сто п'ять кіловат. Її, в принципі, достатньо, це не суперспорт, це зовсім не спорт, але її достатньо, щоб їздити, наприклад, на трасі зі швидкостями сто шістдесят сто вісімдесят, буде доволі таки комфортно. шість-сім літрів на сто кілометрів використовує цей автомобіль палива, дизеля, тому, в принципі, я думаю, економічнішого варіанту на сьогоднішній день знайти буде дуже важко. Автомобіль з повним приводом, xDrive, це, хто не знає, це повний привід, який автоматично сам вирішує, коли йому підключити передню чи задню вісь. Працює адекватно, нормально, вже ми взимку на снігу катались, встигли покататись, гребе, проїжджає, тому можна брати, якщо хочете, повний привід, конкретно з xDrive. xLine. xLine – це зовнішній вигляд, там додали хромовані такі штуки, накладки на порогах і так далі. Простими словами, виглядає він круче, ніж звичайний x один. Плюс, щодо виглядає круче, е, така ситуація з ікс один, що їх можна купити. Автомобіль чотирнадцятого року, це фейсліфтинг. Відразу говоримо про фейсліфтинг, тому що в них оновились і фари, і передня корма, і решітка, і бампер, і зеркала. Вони ніби як незначні такі оновлення, але вони є. Якщо поставити два автомобіля поряд, буде видно дуже явно цю різницю. Якщо говорити про чотирнадцятий рік фейсліфтинг, ці автомобілі в Німеччині продаються від десяти до п'ятнадцяти тисяч євро, плюс-мінус. Цей автомобіль коштує дванадцять з половиною. Чому? Тому що він в класній комплектації, тому що він в класному стані, там два комплекта коліс і так далі. Комплектація – це найважливіше, на що треба звертати увагу після технічного стану конкретно в цих автомобілях. Чому? Тому що вони дуже різні. І якщо ви візьмете щось типу там біля базової комплектації, то він буде виглядати як якийсь китаєць, він буде Ну, це буде зовсім інший автомобіль, зовсім інший. Тому ми не будемо затримувати вас і нас. <laughs> Ми зараз швиденько покажемо, як виглядає автомобіль, що він на механічній коробці передач. Хоча ці автомобілі комплектуються і автоматичними коробками, доволі таки надійними. зет еф, це якщо з чотирнадцятого року брати. Тому можна розглядати і автоматичну коробку передач, але вони коштують трішки дорожче, тому ми самі зупинились на цьому варіанті. B M W X один з повним приводом, з дизельним економічним двигуном виглядає ось так. Це фейсліфтинг, тому фари в нас виглядають по-іншому, не так, як в попередніх моделях х один. Це максимальні фари, які включають самі ближнє дальнє світло, плюс багато хрому, решітка, нижня губа, противотуманні фари, а також навіть є омивайки фар автоматичні. Автомобіль з повним приводом xDrive. Ось тут в нас маркування xDrive вісімнадцять D, що означає повний привід і модифікація двигуна вісімнадцять D на сто сорок три кінські сили. Задня частина виглядає у нас ось так, з фаркопом, з парктрониками, а також цей бокс, але бокс він в комплекті не йде, тому що родина їде на два тижні дуже далеко і треба трішки більше місця, тому вирішили взяти ось такий бокс, щоб запакувати всі речі. Диски в нас оригінальні, але фарбовані, чорні. Не знаю, мабуть, попередній власник захотів, щоб вони були чорні, тому що в оригіналі вони сірі. І є такий нюанс невеличкий, що ось тут царапка вже є на цій фарбі. І з іншої сторони також невеличкі, тому треба трішки освіжити, оновити самі диски. Гуми два комплекта, ось ці, які зараз стоять, ми їх купували нещодавно. Це зимові і плюс є літні, дуже хороші, в хорошому стані, ідуть також з автомобілем. Зовні по кольору. Колір щось типу коричнево-фіолетовий, тому що в залежності від погоди, від світла він виглядає по-різному. Зараз він більш коричневий, ввечері він більш чорний, а, а вдень <laughs> часто буває він більш такий, як фіолетовий. По опціям: безключовий доступ, підійшли до автомобіля, відкрили, ключ в кармані, плюс підсвітки на всіх дверях, ось такі на дверних ручках. Вночі виглядає класно. S-Line комплектація. Добавлено, S-Line включає багато моментів там і по зовнішньому, по внутрішньому вигляду. На мою думку, він один з найкращих Підібраних гам дерева, сидінь і так далі, тому що передивилися ми близько п'ятнадцяти автомобілів, точніше рівно п'ятнадцять, перед тим як купити цей, зупинились тут, тому що в нас сидіння, шкіра плюс тканина, що зручно взимку не холодно, але виглядає дуже класно, плюс з такою адекватною боковою підтримкою. Далі дерево. Дерево ось такого вигляду, бувають сіре звичайне, бувають спортивні сидіння. Мені здається, що ось в такому форматі виглядає він максимально так, як повинен виглядати. Задня частина. Багато хто говорить, місця мало. Я вам скажу, скажу, на цьому автомобілі катається троє людей, інколи навіть я ось тут сижу. Місця в салоні достатньо, достатньо їхати навіть кудись на дальняк і так далі. Гарна така помаранчева стрічка по всьому сидінню. Ось тут скрізь вона. Коврики. Не знаю, чи гумові є, чи немає. Треба буде подивитись. Багажник. Багажник виглядає ось так. Класна штука, стіл, зупинились, зробили пікнічок. Можна зафіксувати, підняти. Багажник невеликий, не маленький, адекватний багажник, плюс це на, на, накрили такою резиновою штукою зим, взимку. Тут такі резинки і є ще там типу аптечки, якийсь ремкомплект і так далі. Сидіння складаються, можна повністю зробити майже рівну підлогу, тому спати, спати можна. Повний привід вас довезе куди ви захочете, тому що проїжджає він адекватно на цьому приводі. Це не задній привід, це, це повний привід. Плюс місце ось так. По салону з цієї сторони автомобіль має двісті дев'ять, якщо я не помиляюсь, чи двісті вісім тисяч пробігу. Це оригінальний пробіг. Ось по стану автомобіля ви можете це бачити. Ось кермо в ідеальному стані і, в принципі, по салону ніяких зауважень, ніяких царапин немає. Ми шукали цей автомобіль, шукали для себе. Тому тут все прям, тут все прям ідеально. По комплектації, що ми маємо? В нас є там спуск з гори, автостарт-стоп, екорежим, ю ес бі ау екс, також круїз-контроль. Ось тут, будь ласка, далі датчик дощу автоматичний, автоматичні фари, які включають самі дальнє, ближнє світло, автостарт-стоп. На кнопку завели автомобіль, не треба вставляти ключ, є навігація. Ось так виглядає це меню.
Ось тут ми користуємося їм таким джойстиком, і ось тут меню. Пишіть, будь ласка, коментар, що ви думаєте про цей автомобіль, тому що, на мою думку, це адекватний варіант, адекватний вибір. Можливо, хотілося б трішечки дешевше, щоб коштував цей автомобіль, але така реальність, такі ціни. Ми його купували за ті гроші, які купували, за ті гроші пропонуємо, але ми зробили перше Т О, масла, фільтри, ну це невелика сума, там євро двісті ми потратили. Плюс купили зимову гуму, там також триста п'ятдесят євро ми купили чотири гуми. Автомобіль зарекомендував себе класно, не стидно показати людям, не стидно запропонувати класним людям.